Тенденція, якщо така зберігається з обстрілами інфраструктури, у нас є потреба бути готовим до того, що у нас можуть бути блекаути, як короткотривалі, так і довготривалі. Ніхто не знає, як складеться бойова обстановка, наскільки потужні будуть обстріли Києва, ми зараз про Київ говоримо, наскільки впорається повітряна оборона. Тому треба бути готовим до різного роду сценаріїв, вплоть до того, що, можливо, там декілька днів, а то й тиждень, може й більше, а бути готовим, що будемо без електроенергії. І в такому випадку, якщо ми говоримо про зимовий період, а там ситуація обтяжується багатьма факторами. Тобто насоси мають працювати для того, щоб вода в будинках не замерзала, мають працювати каналізаційні потужності, має працювати інфраструктура, пов'язана з медициною. Тобто ми розуміємо, що є пріоритети, які є першочергові і в яких не можна допустити відсутність електроенергії. І якщо просто чекати розвитку подій, а потім якось емоційно і дуже бурхливо реагувати вже по результату, то буде, м'яко кажучи, результат такий собі. Саме тому Київська міська рада заздалегідь опрацювала рішення, проголосувала вже рішення, за яким планується долучити запозичених коштів від міжнародних інституцій на суму близько 4 мільярдів гривень, якраз які будуть направлені на закупівлю і формування і встановлення оцих потужностей, які дозволять генерувати електроенергію вже в місті Києві і дозволять забезпечити, ви сказали про 4 пункти, насправді це так званих 20 точок по місту Києву, які будуть забезпечити в ареалі навколо себе, значить, ці потреби.